Чернівці та румунська Сучава об'єднали свої зусилля, щоб надати населенню прикордоння двох країн якісну допомогу у сфері охорони психічного здоров'я. У рамках великого транскордонного проєкту «Програма «Інтеррег» партнери провели вже другу так звану дзеркальну зустріч. Її мета – не лише модернізувати психіатричні відділення, а й кардинально змінити підхід до пацієнтів, забезпечивши перехід від інституційного догляду до допомоги в громаді та сім'ї. У планах закупівля сучасного обладнання, обмін досвідом і, головне, запуск мобільних груп, які вирушать у найвіддаленіші куточки регіону. Як така співпраця змінить якість життя українців та румунів, дивіться далі у випуску.
Дзеркальна зустріч у рамках транскордонного проєкту «Програма Інтеррег» відбулась у Чернівцях. Основна мета ініціативи – поліпшення системи психіатричної допомоги у прикордонній зоні Сучава-Чернівці у рамках програми «Інтеррег NEXT Румунія-Україна дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки, забезпечити рівний доступ до послуг з охорони психічного здоров'я та підвищити стійкість систем охорони здоров'я шляхом переходу від інституційного догляду до догляду в громаді та сім'ї. Сьогодні учасники програми зустрілися у Чернівецькій обласній психіатричній лікарні, партнерській установі проєкту. Це друга така зустріч. Перша відбулася у листопаді у Сучаві. До слова, проєкт стартував ще влітку і має декілька ключових напрямків. Серед них модернізація та оснащення психіатричних відділень у Чернівцях та Сучаві, запуск каравану «Здоров'я на першому місці» та обмін досвідом між медичними працівниками.
Основним слоганом для нас є це саме не підтримка, як це звикли говорити, не супровід, а саме турбота про стан здоров'я саме пацієнтів з розладами психіки і поведінки. Це перше для нас основне. Другий напрямок дійсно це закупівля необхідного обладнання. У нас буде така класна фішка – це караван психологічного здоров'я, де саме фахівці, психіатри та психологи, лікарі, психологи будуть виїжджати у віддалені райони нашого місця, знайомитись з станом речей, знайомитись з фахівцями, знайомитись з пацієнтами і таким чином для себе аналізувати ситуацію і надавати необхідні консультації, підтримку, ну, саме фахову.
Додатково у межах проєкту проведуть масштабне анкетування та дослідження взаємозв'язку харчування і психічного стану людей у період тривалого стресу.
Особливо цікавим для нас саме буде аналіз роботи, це буде анкетування, співпраця з інститутами, які надають психологічну допомогу, фаховий науковий розвиток в цьому напрямку. Ми будемо проводити дуже розширене анкетування Яке направлене на виявлення проблеми і зв'язок між харчуванням людей, особливо в теперішній час, коли ми всі знаходимося в колосальному стресі, в тривозі і в страхові, саме взаємозв'язок нашого харчування з нашим ментальним здоров'ям.
Партнери наголошують, проєкт реалізується у межах програми «Румунія-Україна дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки» і передбачає суттєве покращення умов у медичних закладах по обидва боки кордону.
Проект реалізується в партнерстві з Сучавською повітовою радою. Сучавська повітова рада – основний партнер за проектом, але в рамках цього проекту у лікарні є свій бюджет і передбачається покращення рівня якості надання психіатричних послуг в Чернівецькій області. Тобто зараз один з пріоритетів – це розбудова системи охорони психічного здоров'я, да, і покращення психічного здоров'я.
Співпраця румунських партнерів з психіатричною лікарнею Чернівців має давню історію, що розпочалася ще у дві тисячі п'ятому році. До слова, цей проєкт став п'ятим спільним, але першим, до якого долучилась повітова рада як інституція, каже Василь Гафюк.
În primul rând să spun că sunt de douăzeci de ani la, aici în colaborare cu Spitalul de Psihiatrie de la Cernăuți.
У першу чергу хочу сказати, що ми співпрацюємо з психіатричною лікарнею ще з дві тисячі п'ятого року і можу з гордістю назвати себе одним із ініціаторів цього проєкту, адже саме ми започаткували ідею такої співпраці.
În două mii cinci am venit prima dată cu primul proiect și pot să spun că și de data aceasta am fost inițiatorul acestui proiect. Este a cincilea proiect de cooperare transfrontalieră cu Spitalul de Psihiatrie, dar este primul proiect unde avem implicate Consiliul Județean, pentru că până acum cele mai multe proiecte le-am desfășurat cu O N G-uri.
Це вже наш п'ятий спільний проєкт із Чернівецькою психіатричною лікарнею, але перший, у якому бере участь повітова рада, тобто не лише неурядові організації, як це було раніше.
Și am vrut să fie un proiect cu instituții implicate, pentru că e un proiect mare de infrastructură.
Ми прагнули залучити до цього проєкту також інституції, адже він масштабний, передбачає інфраструктурні роботи і має доволі великий бюджет.
Până acum am avut proiecte mai mici, nu cu o valoare atât de mare.
Я дуже радий, що ми можемо провести такий проєкт, тому що я свято вірю у транскордонну співпрацю і в терапію, яка незвичайна, а терапія від людини до людини, і терапія, яка відбувається через різні рекреаційні методи.
Credem foarte mult în această colaborare transfrontalieră și mai ales în uh, terapia, uh, în lucru direct cu arta, cu pacienții și chiar mă bucur că delegația noastră din România astăzi are și artiști și uh, consilieri psihologi, dar și profesioniști din domeniul uh, terapiei ocupaționale.
І мені приємно відзначити, що до нашої румунської делегації входять психологи, фахівці з різних напрямків живопису та представники неурядових організацій.
Румунські партнери підкреслили, що ініціатива стала відповіддю на гострі потреби населення, посилені пандемією та війною.
În primul rând, proiectul a început în anul două mii douăzeci și trei la
У першу чергу хочу сказати, що ми розпочали цей проєкт наприкінці дві тисячі двадцять третього року, коли усвідомили потреби населення як з українського боку в Чернівцях, так і з боку Сучави. Пандемія та війна суттєво вплинули на психічний стан людей. І навіть якщо бойові дії тривають в Україні, багато родин у Сучавському повіті також перебувають у складному психологічному стані через переживання за сім'ї в Україні та загальну напружену ситуацію. Саме тому ми вирішили, що цей проєкт стане важливим кроком до покращення добробуту людей у обох країнах.
Учасники зустрічі наголошують: транскордонна співпраця – це інвестиція у здоров'я громад, а спільний проєкт стане ключовим кроком до створення сучасної, доступної та стійкої системи психічного здоров'я в регіоні. Аліна Рябко, телеканал ТВА.